Я так прагну бути собою. Ти відчуваєш, що в мене є броня, і я відверто проявляю своє істинне я. В мене тепер є кордони, в мене тепер є броня, в мене тепер є стержень, бо в мене тепер є я. В мене тепер є кордони, в мене тепер є броня, в мене тепер є стержень, бо в мене тепер є я.
Більше пісень афірмацій, які змінюють життя, ти можеш знайти на моєму сайті, що знаходиться в шапці профілю мого інстаграм. Або ж роби скрін цього QR-коду і заходь одразу на сайт, забирай свої подарунки і купуй альбом оновлення.